Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Напередодні, отже, інавгурації Володимира Зеленського в Україні розпочався процес відставок офіційних осіб команди Петра Порошенка. Про бажання звільнитись заявили голова адміністрації президента Ігор Райнін, а також три його заступники. Одразу після завершення другого туру президентських виборів подали у відставку голови обласних адміністрацій Львівської, Миколаївської та Закарпатської. Крім того, Порошенко звільнив з посади спікера свого передвиборчого штабу Олега Медведєва. Написав заяву про звільнення керівник Нацради з питань телебачення і радіомовлення Юрій Артеменко та голова РНБО Олександр Турчинов.
Ірина Геращенко попросила звільнити її від обов'язків представника України у гуманітарній підгрупі тристоронньої контактної групи у Мінську. Вона займалась урегулюванням питань ситуації на Донбасі. А Ірина Луценко подала у відставку з посади уповноваженого президента у парламенті. Написав заяву про відставку також міністр закордонних справ Павло Клімкін і пообіцяв допомагати Зеленському там, де йому буде потрібно, там, де збігаються їхні принципи.
Я розумію, чого хочуть українці, але також розумію, чого від нас очікує світ. І у мене є дуже багато різних ідей. Я сподіваюся їх зреалізувати. Тому я йду вперед, іду до політики.
Ну а просто зараз з нами на прямому зв'язку міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Павле Анатолійовичу, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Не знаю, наскільки у вас нині напружений графік, але менше з тим дякуємо вам, що знайшли час з нами ввімкнутися. Пане Павле, ну, по-перше, хочемо уточнити інформацію. Це правда, що ви збираєтесь йти на парламентські вибори від блоку Петра Порошенка?
Ну, слухайте, я не знаю, чи я після 15 зустрічей вчора із всіма, хто приїхав на інавгурацію, і по скайпу зранку схожий на члена БПП. Насправді я членом БПП ніколи не був і ставати не збираюсь.
І ще таке питання. Якщо команда новообраного президента Володимира Зеленського вам запропонує повернутись на посаду міністра закордонних справ України і бути представником головою МЗС при Зеленському нині, ви погодитесь чи ні?
Ну, слухайте, ну це було б странно. Якщо в Штатах є вибори, так що голова МЗС залишається? Це насправді дуже-дуже странно. А щодо політики, можу сказати, що я на сьогодні взагалі не бачу партійних проєктів, які б за якістю людей, за якістю ідей були б дуже достойними. Тому до пропозицій і ідей відкритий, і насправді є багато дуже класних ідей. Якщо це якось не складеться, нема питань. Я вважаю, що потрібно бути ближче до людей, а не до списків. Навколо рідний Київ, багато що я робив там і на Поштовій, і Кирилівську захищав. Тому спокійно, самовисуванцем і все суперово. Так що не хвилюйтесь за мене.
Так, ну тут зрозуміли самовисуванцем, там вже відповіли на це запитання. Лише я не зрозуміла, перепрошую, якщо вас запросять все ж таки на цю посаду, то ви залишитесь чи ні?
Зараз ні. Я мав декілька суперових розмов з Володимиром Зеленським, останню позавчора. Ми дуже добре поговорили. Я сказав, що 100% буду допомагати там, де це потрібно, а це буде потрібно, я так відчуваю, оскільки міжнародний контекст, він насправді дуже складний. І ми вичерпали сьогодні резерв міжнародної підтримки без мегазмін сьогодні всередині країни. Але залишатися, я вважаю, що це неправильно зараз, а потім подивимось.
Пане Павле, <clears throat> як ви тож збираєтеся допомагати президенту Зеленському в якості консультанта, порадника, людини, яка може бути завжди на прямому зв'язку телефоном?
Руслане, ми ж люди креативні. Я йому сказав, на прямому зв'язку 100%. І якщо потрібно буде переговори в якійсь креативній якості, обов'язково ми там можемо опинитися. Ну, а потім подивимось після виборів. Насправді життя змінюється, і у нас ще буде багато перезавантажень, я так відчуваю.
Ну, за порозуміння. Дякуємо вам. Пане Павло, ще таке питання. Ви були у відповідній комісії, яка займалася підготовкою інаугурації новообраного президента Володимира Зеленського. Ну, от зараз я порахував, принаймні ось такі дані є. Зокрема, ви готували, ну, відповідно, і також делегацію, мали зв'язок з закордонними делегаціями, які приїдуть на урочистості. 5 президентів будуть на інавгурації Володимира Зеленського, а також прийдуть 9 іноземних урядовців. Я згадую 14-й рік і інавгурацію Петра Порошенка. Тоді приїхало близько 50 іноземних делегацій і 13 президентів. Як ви нині оцінюєте статус нинішніх закордонних представників, які приїдуть на інаугурацію Володимира Зеленського? Що це за рівень?
Слухайте, я і Зеленському це сказав позавчора. Я вважаю, що рівень може і не суперовий, але враховуючи, що на підготовку було 3 дні, більш ніж достойний. Люди ж, як правило, планують за 3 місяці, а не за 3 дні, як у нас. У нас в країні є сьогодні ввечері і завтра зранку, а завтра ввечері вже немає. Тому насправді інтерес до нового президента є дуже великим. У нього буде найближчим часом дуже багато важливих контактів. Я свідомо не буду їх розкривати, щоб тримати інтригу, а то більше не запросите.
Павле Анатолійовичу, скажіть ще таке, ну от так звучало до цього дату, Зеленський пропонував на 19. От якщо б відбулася інавгурація 19 числа, то наскільки більше було запрошених, ну, змогли приїхати до нас президентів інших країн, ну і делегацій?
Ну, слухайте, по-перше, це неділя. І неділя її краще насправді влаштувати. По-друге, ну, потрібно було дату інаугурації визначати раніше.
Ну що, ми не могли цього зробити? Я вважаю, що маємо робити, як у всіх цивілізованих країнах. Подивіться, в яких країнах останнім часом інавгурацію влаштовували за 3 дні. Ну, але все буде нормально. Інавгурація – це символічний крок, а потім буде реальна робота. І, як каже один з моїх добрих знайомих і друзів, їй потрібно працювати.
Пане Павле, і наприкінці нашої сьогоднішньої розмови я вам хотів би особисто подякувати від команди «Сніданку з 1+1», великої когорти аудиторії «Сніданку», тому що ви людина, яка може отак от переключатися з формату на формат. Ну, мається на увазі, вчора ви були на зустрічі з президентом Дональдом Трампом, а сьогодні в ефірі «Сніданку з 1+1». І, безумовно, неодноразово згадуємо зустрічі, де ви пояснювали, роз'яснювали своєю простою, але дипломатичною мовою, що відбувається з Україною на міжнародному ландшафті. Ну і, зокрема, ви не гребували спокійно надягти на себе, як кулінар досвідчений, фартука і зробити яєчню на кухні «Сніданку». Ми вам за це дуже дякуємо.
Так, дякуємо за те, що могли вийти за ці рамки.
Ні, дуже, дуже дякую вам, запрошуйте, а то я так розумію, що вам нема кому там погодувати і ідеями, і сніданком. Ну, ведучих таких класних залишити без цього аж ні не можна. Тому завжди, завжди готовий, якщо є до цього драйв.
Дякуємо, драйв завжди є.
Дякуємо гарно.
Дякуємо принагідно, і нехай вам таланить, де б ви не були. На прямому включенні був міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
Успіхів!
До зустрічі.
Дякуємо.